Прапор, герб і навіть шрифт офіційних повідомлень – все це має значення. Дуже добре це розуміють у Збройних силах України, тому що з березня там стартував масштабний процес зміни айдентики.
Мене звати Тарас Іщик, я солдат, військовослужбовець сто третьої окремої бригади територіальної оборони, графічний дизайнер і автор графічного стилю Збройних сил України. Власне, мені пощастило реалізувати свої професійні навики в Збройних силах, спочатку в структурах служби зв'язків з громадськістю, а потім вже безпосередньо як графічний дизайнер, створивши з колегами графічний стиль Збройних сил України. Під впливом дій інформаційного середовища я зрозумів, що переді мною буде два вибори – це або тікати за кордон, або в разі повномасштабної війни захищати нашу країну зі зброєю в руках. Я, власне, обрав другий шлях. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року я опинився вже в лавах своєї рідної сто третьої окремої бригади територіальної оборони. Мені завжди хотілося, щоб наша армія, наше військо, яке ми будуємо зараз, в тому числі з великою кількістю і цивільних фахівців, щоб ми були одне одному корисні. Мені хотілося б, щоб наше військо виглядало дійсно сучасно, щоб воно мало свою естетику. Хочеться, щоб ми виглядали найкраще. Не тільки в Україні, але й в світі. І, власне, це було основним поштовхом і основним натхненням. Я був в цьому, був в частині, закрився на півроку, блін, мав блок Айкоса, я курив, блін, і записував ті макети. Блін. Знаєш. Але вона того вартує, тому що результат ми всі бачимо. І ми бачимо те, що одна людина може, в принципі, багато чого досягти, якщо дуже хотіти, якщо розумієте, заради чого вона це робить.